Привіт, діти! Мене звати Василій. Подивіться на мене, чи ви здогадалися, ким я працюю? Так, я працюю пекарем. Послухайте та відгадайте загадку про те, що я випікаю. Виріс у полі на добрій землі, місце найкраще знайшов на столі. Що це? Так, це хліб, правильно. Хліб на столі – велика радість людям. Він увібрав у себе тепло сонечка, щедрість матінки землі. Україну називають хлібним краєм, бо українці дуже працьовитий народ, вміють гарно обробляти землю і одержувати хороші врожаї хліба. За давнім звичаєм у кожній хаті мав бути хліб та сіль. Хліб – то багатство, сіль – гостинність і щирість. З хлібом пов'язані багато звичаїв та традицій. А також про хліб писали багато пісень та віршів. Тому сьогодні я пропоную вивчити вам дуже гарний вірш про хліб. Послухайте його уважно. В хату з магазину я приніс хлібину, а хлібина дуже свіжа. Зараз я її розріжу. Дам я мамі, татові і малому братові, дідусю, бабусі і сестрі Катрусі. Ось такий гарний віршик. Тож давайте його вивчимо. Дивіться уважно на картинки та повторюйте за мною. Починаємо. В хату з магазину я приніс хлібину, а хлібина дуже свіжа. Зараз я її розріжу. Дам я мамі, татові і малому братові, дідусю, бабусі і сестрі Катрусі. Молодці, дуже гарно виходить. Давайте повторимо ще раз. В хату з магазину я приніс хлібину, а хлібина дуже свіжа. Зараз я її розріжу. Дам я мамі, татові і малому братові, дідусю, бабусі і сестрі Катрусі. Які ви молодці, дуже старанні. Сподіваюсь, ви вивчите цей віршик і будете пам'ятати про цінність хліба. Ну що ж, а мені вже час. Тож, до наступної зустрічі!